Доброго дня, шановні учасники даного заходу. Ну, від себе, звичайно, також хочу подякувати вам за те, що працюєте, тому що ми сьогодні і держава, і бізнес працюємо на перемогу України. Це перше наше завдання, я думаю. Ну, а всі інші виклики в нас точно рік тісної співпраці в частині відкриття ринків, в частині агроекспорту. З того, що додатково до висловлених слів міністра, хочу додати те, що дуже приємно констатувати, що агроекспорт продукції нашої – це не тільки кількість, а ще й якість. Тому що ми отримали нотифікації за дві тисячі двадцять четвертий рік лише нуль цілих дві десятих відсотка від кількості експортованої продукції. Ну, це насправді дуже мало, і я дякую за те, що ви дбаєте не лише про кількість, а й про якість продукції, тому що це імідж України в світі, і цей імідж дійсно дозволяє опановувати, відкривати географію нашого експорту. Крім того, користуючись нагодою, в нас така конструктивна завжди співпраця і діалог, і підтримка один одного. Я сподіваюся, що так і буде надалі. Від імені служби можу сказати, що на нашу підтримку ви точно можете розраховувати. Ну і користуючись тим, що сьогодні тут зібралися, мені здається, найбільші або найбільша кількість агроекспортерів, таке невеличке оголошення. У нас, хтось знає, ваші менеджери знають, в нас зараз тимчасово два дні буде така технічна проблематика в оформленні агроекспорту з тим, що ми з третього лютого переходимо на електронні фітосертифікати. І в нас там технічні якраз роботи будуть продовжуватись сьогодні, завтра і в неділю, для того, щоб ми перейшли згідно постанови і будемо оформляти агроекспорт саме з електронними фітосертифікатами. Дуже довго до цього Україна йшла. Ми прогнозуємо, що до кінця року ми зможемо приєднатися повністю до ЄФІТО, в якій організації є сто двадцять п'ять країн, і наші сертифікати, ну, будуть бачити, і електронним чином ми будемо обмінюватися. Але з того, що позитивно, ми уникнемо від претензій щодо підроблених фітосертифікатів. Ця проблема, ну, така колосальна. В цьому році вона набула дуже серйозних масштабів після того, як скасували обов'язкові спецбланки для них. І це справді проблема. Всі країни зможуть по ку ар-коду перевірити, в них буде відразу доступ до бази, чи видавався такий фітосертифікат, чи не видавався. Тому це, я думаю, полегшить роботу всім компаніям. Точно в умовах обмеженого людського ресурсу чимало людей у вас займалося саме цим блоком. Я думаю, що цифровізація в частині, де, цій частині нашої служби дійсно полегшить вам І, і вам, і вашим співробітникам роботу і взаємодію. Тому підписанням меморандуму ми ще раз засвідчуємо ту співпрацю, яка між нами є. Ми готові чути вас і готові рухатись, змінюватись і боротися з ворогом разом, і е, йти до перемоги України і її е, такої відомої України як е, надійного партнера по якісній продукції по всьому світу. Дякую вам.
Дякую вам, Сергій Петровичу. Дякую за те, що ви як інспекція дуже відкриті. Ми це цінуємо. За те, що ви нас запрошуєте, за те, що ви приєднуєтесь, за те, що ви вирішуєте нагальні питання, які б вони не були. Тому я сподіваюся, що підписання меморандуму лише додасть нову, новий запал. Так, в американській сленгу є таке слово «буст», запал такий. От це буде новий запал нашої співпраці, де ми зможемо з вами на міжнародному рівні відстоювати українську якість і бути впевненими, що підтримка держави і підтримка бізнесу буде забезпечена.